Друзі, доброго дня! Досить цікаве рішення прийняв суд щодо оформлення відстрочки дистанційно. У вересні цього року Закарпатський окружний адміністративний суд задовольнив позов особи відносно Мукачівського центру комплектування та соціальної підтримки і зобов'язав його розглянути питання надання відстрочки з урахуванням мотивів суду. Подивіться номер справи. Мукачівський РТЦК відмовив особі у оформленні відстрочки з тих підстав, що вона не з'явилася особисто до центру комплектування та не надала повний перелік документів для оформлення відстрочки. І хоча це рішення було прийнято по заяві особи ще до внесення змін в законодавство, тобто до липня 2024 року по цій заяві, однак, на мою думку, воно є повністю релевантним до нового законодавства. Так, якщо ви подивитеся 58 пункт 560 постанови Кабінету міністрів, ось вона тут, то такий пункт передбачає обов'язок подати заяву особисто, але не передбачає обов'язку для оформлення відстрочки прибути в ТЦК особисто. Тому, на мій погляд, відстрочка і на сьогоднішнє законодавство повинна надаватися при наявності повного пакету документів дистанційно. Пишіть свої думки з приводу дистанційного оформлення відстрочки, коментуйте, буду радий вашим ідеям.